Перший раз, коли я спробував морозостійкий ківі, мій світ перевернувся. Я прогулювався фермерським ринком у Вашингтоні і помітив коробку з маленькими червоними та зеленими плодами. Вони точно не були яблуками, і хоча трохи нагадували виноград, їх шкірка була товщі і не така блискуча. Тоді я побачив табличку «Морозостійкий ківі, не потрібно чистити». Я тут же купив коробку і спробував один плід. Соковитий фрукт вибухнув у роті солодкістю, набагато більш насиченою, ніж у звичайного ківі. Чому я ніколи раніше не бачив і не пробував цей фрукт? Пізніше я дізнався, що через короткий термін зберігання його рідко продають у магазинах. Але якщо ви живете в зонах витривалості від 3 до 8, це чудова плодова ліана для вашого саду. Посадивши і доглядаючи за нею, ви зможете насолоджуватися смачними ківі-ягодами довгі роки. Що таке морозостійкий ківі? Ви напевно знайомі з пухнастим ківі, Actinidia deliciosa, який продається в магазинах. Морозостійкий ківі, Actinidia arguta, схожий на нього за смаком, але менше розміром і без характерної коричневої пухнастої шкірки. Його гладкі зелені або червоні плоди розміром з велику виноградину – ідеальний перекус. Через короткий термін зберігання ці фрукти важко знайти у продажу. Іноді їх можна придбати на фермерських ринках, але найкращий спосіб насолодитися ними – вирощувати у себе вдома. Це багаторічні деревні ліани, які щороку виростають на 10-20 футів. Плодоносити вони починають на третій-п'ятий рік і можуть давати урожай більше 20 років. Характеристика. Морозостійкий ківі, також відомий як ягода ківі або арктична ягода, це довгоживуча ліана, яка добре росте в помірному кліматі. Оскільки рослина листопадне, восени воно скидає листя, а навесні відрощує нові. Більшість ліан виростають на 10-20 футів на рік і чудово почуваються на шпалерах. Але без обрізки вони швидко перетворюються в некеровані зарості. Квіти з'являються на нових пагонах навесні. Більшість сортів дводомні чоловічі і жіночі квітки ростуть на різних рослинах. Плоди дають тільки жіночі квітки, але для запилення їм потрібна пилок з чоловічих. Грона ківі дозрівають наприкінці літа або на початку осені, і одна здорова рослина може дати до 100 фунтів плодів. Де росте? Морозостійкий ківі родом зі Східної Азії, Японії, Кореї, Північного Китаю і Північного Сходу Росії. Хоча рослина витримує сильні морози, для плодоношення йому потрібно не менше 200 днів без заморозків. Посадка.
Найкращий спосіб посадити морозостійкий ківі – пересадити розсаду після останніх весняних заморозків. Оскільки більшість сортів дводомні, потрібно садити хоча б одну чоловічу рослину на кожні 8 жіночих. Хороші розплідники маркують рослини по підлозі, так що вибрати потрібні нескладно. Ліани чутливі до вітру, тому висаджуйте їх у захищеному місці. Переконайтеся, що ділянка отримує щонайменше 8 годин світла на день і має хороший дренаж. Розташуйте рослини на відстані 10 футів один від одного і забезпечте їм опору. Коли ліани почнуть рости, виберіть один-два пагони в якості основних стебел. Акуратно підв'яжіть їх до опори, щоб вони не скручувалися і росли прямо. Як вирощувати? Якщо стежити за шпалерами і обрізанням, ці рослини досить невибагливі. Але просто посадити і забути не вийде. Світло. Ліани найкраще ростуть на повному сонці, але виносять і невелике затінення. Чим більше світла, тим рясніше цвітіння і плодоношення. Ґрунт. Морозостійкий ківі не дуже вимогливий до ґрунту, головне – хороший дренаж і слабка кислотність. Застій води згубний, тому уникайте щільних і погано дренованих ґрунтів. Якщо ґрунт важкий, розпушіть його вилами перед посадкою і додайте компост. Рослина терпимо до глинистому ґрунті, але для гарного цвітіння і врожаю йому потрібні поживні речовини. Полив. Ґрунт повинен бути вологим, але не мокрим. Сухість знижує врожайність, а перезволоження провокує грибкові хвороби. Частота поливу залежить від температури, вологості і опадів. Хорошим правилом є полив, коли верхні 3 дюйми ґрунту висохнуть. Температура і вологість. Як випливає з назви, морозостійкий ківі витримує сильний холод, ліани переживають морози до 30 F, 34 С. Але пізні заморозки можуть пошкодити молоді пагони і квіти. Якщо заморозки вдарять після початку цвітіння, плодів може не бути. Дорослі рослини складно вкрити, але можна спробувати використовувати агроволокно. Хоча пізні заморозки стають все частішими, морозостійкий ківі можна успішно вирощувати в зонах 4-9. У дуже теплих мікрокліматах із особливо витривалими сортами можливе вирощування навіть в зоні 3. Головне не менше 200 днів без заморозків. До вологості рослина невимогливо і добре росте як в сухому, так і у вологому кліматі. Висока вологість збільшує ризик грибкових хвороб, але правильна посадка і обрізка допоможуть цього уникнути. Добриво.
Оскільки ліани активно ростуть і плодоносять, їм потрібні помірні підгодівлі. Але нові рослини удобрювати не варто, це може пошкодити молоді коріння. Починаючи з другого року, вносити медленно действуюче збалансоване добриво навесні. Чим більше рослина, тим більше добрив йому потрібно. Я також люблю додавати трохи готового компосту навесні для корисних мікроорганізмів. Шпалера. Морозостійкий ківі швидко розростається і може захопити все навколо. Правильна опора – ключова частина догляду. Зазвичай використовують два типи шпалер: Т-подібні стовпи з дротом або арки. Ліани ростуть вгору по стовпах, а потім розкидаються по дроту. Обрізка. Без обрізки ліани перетворяться в некеровані зарості. Один з популярних методів формування одного основного стебла. У перший рік виберіть один пагін в якості стовбура, підв'яжіть його до опори і видаляйте всі бічні пагони. Коли він досягне верхньої частини шпалери, обріжте його на дюйм вище. На другий рік виберіть два бічних втечі в якості основних гілок. Дайте їм відрости за сезон, а взимку обріжте до 10-12 вузлів. Далі обрізайте минулорічні пагони до 10-12 вузлів кожну зиму, щоб стимулювати плодоношення. Розмноження. Найпростіші способи живцями і насінням, але насінням вирощують рідше. Живці вкорінюються швидше. Черенки. Можна використовувати як зелені, так і здеревілі живці, але зелені вкорінюються краще. Наріжте живці довжиною 6 дюймів, обробіть корневином і посадіть у добре дренований ґрунт. Тримайте в теплі і злегка зволожуйте. Коріння з'являться через місяць. Рослини з живців будуть тієї ж статі, що й батьківське. Збір та зберігання. Плодоношення починається на третій-п'ятий рік. Перший урожай невеликий, але з кожним роком він буде збільшуватися. Ягоди ківі з'являються влітку, але дозрівають до кінця літа або початку осені. Оскільки плоди зріють не одночасно, збирати їх потрібно в кілька етапів. Колір шкірки – ненадійний показник зрілості. Краще орієнтуватися на м'якість і смак. Стиглі плоди м'які, солодкі і соковиті, з чорним насінням. Вони дозрівають і після збору, так що можна зривати їх злегка недозрілими. Зберігайте ківі в холодильнику. Залежно від ступеня зрілості вони пролежать від 1 до 3 тижнів. Проблема. Хоча ліани досить витривалі, варто звертати увагу на наступні проблеми. Агресивне зростання. Без обрізки морозостійкий ківі швидко захоплює все навколо паркани, сараї, будинки та інші рослини. Перш ніж садити його, переконайтеся, що готові доглядати за ним.
У занедбаному вигляді він може витіснити місцеву рослинність і стати інвазивним. Шкідник. На щастя, ківі-ягоди рідко страждають від шкідників. Але іноді їх атакують. Сисні шкідники, павутинний кліщ, попелиця, трипси викликають знебарвлення і опадання листя. Допомагають сонечка, златоглазки і інсектицидне мило. Японські жуки об'їдають листя. Збирайте їх вручну або використовуйте нематоди. Хвороба. Грибки фітофтора викликають кореневу та стеблову гниль. Ознаки: дрібні жовте листя, виянення в спеку і відмирання пагонів. Кора біля основи темніє, а на зрізі видно червонуваті тканини. Найкраща профілактика – хороший дренаж. Якщо рослина захворіла, можна спробувати фунгіциди, але часто простіше пересадити його в інше місце. Часті питання. Чи самозапильний морозостійкий ківі? Більшість сортів дводомні, потрібні чоловічі і жіночі рослини. Але сорт Ісаї самозапильний. Чи можна вирощувати в горщиках? Технічно так, але краще у відкритому ґрунті. Коренева система велика, потрібен горщик від 25 галонів. Які найкращі сорти? Популярні: Red Princess, Ене, Джениве, Ісаї. Сорт впливає на морозостійкість, колір і смак плодів. Підсумок. Морозостійкий ківі – це смачні плоди і буйна зелень. З хорошою опорою і обрізанням ви зможете насолоджуватися урожаєм довгі роки.